Звинувачувати саме Україну в тому, що ця війна триває, ну це щонайменше цинічно і нечесно. Росіяни – це військові злочинці. Це окупанти, мародери, грабіжники, гвалтівники, які прийшли, які влізли в нашу країну для того, щоб нас знищити і вбивати. Про яку російську культуру зараз можна говорити? Їздиш Європою, вона синьо-жовта. Я не хочу завтра залишитися без держави.
І щоранку, як ти пишеш гарно в Фейсбуці, ми прокидаємося на день ближче до перемоги.
Ми так, росіяни ні. <laughs>
Сергій, восьмий місяць повномасштабної війни Росії проти України. Демократичний світ підтримує Україну, постачає зброю нарешті. І раптом твіти Маска на кшталт припинити війну, віддати Крим Росії, Україні не йти в НАТО. При цьому він підводить риску, що він підтримує Україну. Що це?
Та я би, знаєш, сильно і не зважав би на твіти Маска, тому що, ну, Маск має цю здатність час від часу писати дурниці. Мені здається, що повторювати дурниці – це шкодити собі, тому я би сильно на цьому не акцентував. Тут інша річ, знаєш, цікава, якщо ти пам'ятаєш, він десь нещодавно згадував, що він е, є частиною аудиторії Russia Today, що він дивиться новини від Russia Today. Мені здається, це оце страшенно показова річ, і вона визначальна, можливо, в цьому всьому. Тому що далі в світі є частина політичного, економічного істеблішменту, культурного, мабуть, люди, які далі дивляться на нашу війну через російську оптику. Тобто далі сприймають російські наративи як частину незаангажованої інформації, як частину інформації, яку, якій можна довіряти. Наскільки я пам'ятаю, Маск саме так і сказав, що там багато дурниць в Russia Today, але є і цікаві факти, є і цікаві новини. І якщо він там може для себе щось знаходити, чому варто довіряти, ну то не дивно, що час від часу в нього можуть прориватися такі от виплески, та? Виплески е, дурощів, інакше це не назвеш. Е, тому що очевидно, що, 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 що це інформація, яка абсолютно не корелюється з реальністю, що це якась паралельна реальність, і довіряти їй, керуватися нею, ну це значить абсолютно нічого не розуміти в цій війні. Дійсно, на восьмому місяці збройного протистояння далі боятися повномасштабної війни. Так, а власне, що, що відбувається ці вісім місяців? Знищені, знищені міста, знищена Попасна, Сєвєродонецьк, Маріуполь, братські поховання, масові поховання, масові військові злочини – це неповноцінна війна. Тобто, що тут ще боятися? А, насправді це свідчить про те, що люди не зовсім розуміють, що тут відбувається. Вони далі, далі реагують скоріше на весь цей блеф і погрози з боку російського керівництва, а не на реальний стан речей на фронті.
Але Маск не один. Як складаються твої стосунки з німецькими літераторами, інтелігенцією? Я згадую зараз той лист, який вони написали, що треба припинити постачати зброю Україні, треба миритися з Росією.
Ну, послухай, є різні опції. Ти ж сама чудово розумієш, що німецьке суспільство, воно доволі неоднорідне. Попри те, що, на, на мій суб'єктивний погляд, в основному німці підтримують Україну в цій війні, і на політичному рівні, і на суспільному рівні. Ясна річ, що є частина в німецькому суспільстві громадян, які далі вважають, що є ця страшна непереможна Росія, і її краще не дратувати, тому що коли її роздратуєш, то буде набагато гірше. І тому краще запропонувати Україні таку от капітуляцію, маскуючи її під мирні ідеї і ідеї пацифізму. Насправді це, це пропозиція капітуляції. Тобто здатися на відкуп окупантам, і так буде всім спокійніше. Різні настрої є, просто мені здається, що це доволі такі маргінальні настрої в німецькому суспільстві, навряд чи, навряд чи вони тут превалюють. Те, що вони є, ну та, вони є, безперечно, і мені здається, що тут дуже важливо, дуже важливо все-таки якось пояснювати свою позицію, пояснювати, власне, чого ми опираємося, чому ми не здаємося.
От зараз низка концертів відбувається твоїх в Німеччині. Ти учасник літературних фестивалів, читань. Які тези саме зараз ти залишаєш тут в Німеччині аудиторії?
Ну, тезу про те, що українці боронилися і будуть боронитися, що ми боремося, ми боремося за свою землю, ми боремося за свою свободу, за своє майбутнє, що ми цю війну не починали, нам вона, звичайно ж, сто років не потрібна, і звинувачувати саме Україну в тому, що ця війна триває, ну це щонайменше цинічно і нечесно. І, знаєш, крім того, насправді мені дуже важливо, це стосується не лише Німеччини, не лише німецької аудиторії. Ми останнім часом виступали і в Польщі, і в Чехії, і в Австрії, і в країнах Балтії. Подякувати тим людям, які всі ці місяці допомагають Україні. А це справді дуже велика підтримка. І на рівні політичному, і на рівні суспільному, знову ж таки, повторюся, ми з перших тижнів там от в Україні, особливо на сході України, відчували цю підтримку. Дуже багато людей відгукувались, дуже багато людей передавали якусь гуманітарну допомогу, дуже багато людей намагалися говорити про ситуацію в Україні. І це страшенно важливо.
Тим не менш, заборона концерту Жадана і собак в Мілані, і от зараз в Гамбурзі заборонили концерт Скрипки. Аргументація своя, Скрипка фашист, Жадан і собаки збирають гроші, цього неможливо.
Знаєш, я, я не можу коментувати ситуацію з Олегом, тому що я не знаю, яка там, що, що там було. В нашому випадку, да, це скоріше, скоріше виняток, це скоріше, знову ж таки, дивна, непослідовна і двозначна позиція організаторів, які просто перелякалися реакції якихось відвідувачів. Тому, насправді, навряд чи це система і навряд чи це свідчить про якісь настрої в суспільстві. Скоріше навпаки, ми де не їздили, бачили активну підтримку нас з боку організаторів, власників клубів, там, де ми виступали, всюди якраз було дуже позитивне ставлення до України. Тому я би на це не зважав, я би концентрувався, акцентував скоріше на тих позитивних моментах, на елементах підтримки. Тому що, подивися, восьмий місяць війни, А підтримки не стає менше, і справді, от їздиш Європою, вона синьо-жовта. Навіть тут, в Кьольні, я сьогодні йшов вулицю, бачу багато українських прапорів.
Підтримка в Європі – це і твої благодійні концерти, це люди, які перераховують кошти. Це на що вони йдуть, якщо можна спитати?
Кошти?
Так.
Та я ж насправді звітую, на що я витрачаю. Передусім ми купуємо зараз багато автівок для різних підрозділів, купуємо спорядження для військових, купуємо техніку, ну, яка не є військовою, ясна річ, скажімо, тепловізори і дрони. Тобто це те, що потрібно військовим щоденно, це те, що потрібно різним підрозділам.
Тебе не бентежить, що це робиш ти, а не держава?
Ну, держава це теж робить. Я ж не є противником своєї держави, я є громадянином своєї держави, я їй хочу допомагати, я хочу, щоб вона утвердилася і перемогла в цій війні. Я не хочу завтра залишитися без держави. Тому я, ясна річ, можу критикувати якісь дії влади, але критикувати все поспіль, мені здається, це просто неконструктивно.
А що ти критикуєш?
Ну, послухай, коли українська влада забуває, що під час війни теж не слід порушувати закони, теж не слід обмежувати якісь свободи, це, мабуть, не дуже добре. От, скажімо, ти, мабуть, слідкувала за цією ситуацією з нашим єдиним марафоном, коли звідти викинули деякі телеканали. Мені здається, це не зовсім правильно. Мені здається, це, м'яко кажучи, обмеження, обмеження певних демократичних свобод. Я проти цього виступав. Але, з іншого боку, знаєш, мені не зовсім подобається і, здається, не зовсім доречним зараз це наше українське критиканство, коли критикується, в принципі, будь-що. Здається, що все-таки слід зараз а, думати трішки стратегічніше.
Ні, але свобода слова то важливо.
Це важливо, безперечно, я ж говорю, що не слід заплющувати очі, коли воно порушується.
Найближчим часом в Німеччині має вийти твоя книжка.
Та воно вже вийшло.
Вже вийшла. "Небо над Харковом". Її, як ти сам сказав, склали твої друзі, зібравши твої дописи з соцмереж. А ти як поет-письменник щось за цей час писав?
Та писав не так багато, звичайно, тому що, ну, по-перше, і емоційний стан був трішки інший, та, і, в, в, в принципі, трішки було недописання, але та, щось писалося. Ми з музикантами зробили кілька пісень, якісь вірші писалися, якісь прозові тексти. Це просто зараз не так важливо.
Сергію, ти поет, письменник, музикант, волонтер – це правильне слово до, для описання?
Воно правильно, але воно, мабуть, зараз не зовсім, не зовсім само себе характеризує. Мені здається, сьогодні саме поняття волонтерства, воно, знаєш, втратило своє, своє якесь початкове значення. Сьогодні всі, всі фактично волонтери, всі, хто працює на Україну, всі є по-своєму волонтерами. Підприємець, який сьогодні не закрив свій бізнес, а далі ним займається, платить податки, ну, він теж по-своєму волонтер.
А я, продовжуючи це питання, а ким ти зараз, як Сергій Жадан, найбільше залишаєшся?
Та я громадянин України, який хоче перемоги своєї країни. Мені здається, це сьогодні найважливіше.
Нещодавно ти дискутував з філософом Вахтангом Кебуладзе про те, якими ми вийдемо з цієї війни, а яким ти з неї вийдеш.
О, та мені важко сказати, тому що якось рано поки що рефлексувати і рано поки що усвідомлювати, що з нами всіма сталося за ці місяці, що відбулося. Ясна річ, що ми виходимо іншими. Іноді ці зміни позитивні, іноді, мені здається, не дуже. Мені здається, всі в страшному стресі, всі доволі втомлені. Для когось цей стрес, я думаю, ще далі буде тривати, але ну так чи інакше, мені здається, та українці показали, що вони доволі сильні, що ми доволі сильні, та, і що так чи інакше ми вийдемо, ми вийдемо переможцями з цієї ситуації. Я, чесно кажучи, в це вірю. І бачу для цього передумови.
Ну, ти трошки ще й пророк був в своїх творах, але ну, от саме зараз в тебе які відчуття, коли ми вийдемо? Ми.
Слухай, я боюсь про це говорити. Тобто я не хочу зурочити, не хочу загадувати. Мені здається, що українці все роблять правильно, ми не здаємося, ми не поступаємося, ми тримаємося один одного, ми тримаємо своїх цінностей. Ну, в принципі, це те, що ми можемо робити. Ми апелюємо до світу, нагадуючи світові, що це війна, ця війна, вона не стосується лише України і Росії. Це справді це великий надлам, який стався в цілому світі, в свій світ, в світовій безпеці, світовому порядку. І ясна річ, що сьогодні не можна просто ігнорувати те, що відбувається в Україні, не можна просто робити вигляд, що це якийсь локальний східноєвропейський конфлікт.
Сергій, незважаючи на те, що ти постійно в роз'їздах, в тебе маса концертів, маса виступів за межами Харкова, Львів, Київ, в Європі, все одно ти залишаєшся в Харкові. Це насправді дуже мужній крок. Чому?
Чому? Що тут мужнього? <laughs> Нормально залишитися в місті, де ти живеш.
Того, що люди рятуються від війни і
Ну, послухай, ну я ж теж, теж рятую свої, скажімо, в своєму помешканні, та, чи там от, в якихось в підвалах перші тижні. Нас, насправді, я би не, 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 не героїзував людей, які залишились, тому що це свідомий був вибір, і не слід цьому бачити геройство, і так само не слід бачити відсутність героїзму в людей, в діях людей, мотивації людей, які поїхали свого часу з-під обстрілів. Можливо, вони зробили навіть мудріше, ніж ті, хто залишився, ніж дехто з тих, хто залишився. Тому що коли ти залишаєшся і ти маєш чим зайнятися, і ти є ефективним на своєму місці, ну це одна річ. Інша річ, коли ти просто лишаєшся, щоб сидіти під обстрілами, я, чесно кажучи, не зовсім бачу логіку і конструктив в таких діях. Тому, мені здається, ну, от ті люди, які залишалися для того, щоб працювати, ну, свідомий, якийсь усвідомлений вибір був і ну, залишилися, залишилися.
Але ти ж відчуваєш свою корисність, ну, з огляду на те, скільки...
Ну, я розумію, що якби я, ну, що я би міг бути менш корисним, якби я кудись виїхав. Ми з друзями справді щось робимо в місті, і у нас багато роботи, і ця робота і нам, і тим, з ким ми співпрацюємо, видається важливою.
Твоя цитата: «Мистецтво – це не лише про митців, це великою мірою про публіку, про аудиторію, себто громаду, яка здатна об'єднуватися довкола цінностей, візій та переконань». Е, яка твоя аудиторія зараз? Вона змінилася?
Вона не змінилася, ні. Ні. Це ті люди, які до війни нас слухали, які приходили і підтримували українські мистецькі проекти, які читали українські книжки, слухали українську музику, дивилися українське кіно. Тобто це пасіонарна, активна публіка, ну, навіть публіка слово погане, аудиторія, можливо, так. Це громадяни, які мають активну позицію, і політичну, і культурну, які в більшості то своїй, от з початком цієї нової фази війни, включилися в діяльність, хтось пішов на фронт, хтось почав волонтерити. Зазвичай це люди, які знайшли себе в цій війні, не виявилися загубленими і дезорієнтованими.
На тлі того, що це люди, які підтримують українську культуру, твоя позиція щодо того, що зараз відбувається в Україні з російською культурою, книговиданням, скажімо так. Звісно, українці мають вирішувати, що з цим робити, відмовлятися повністю, переосмислювати, потім вирішувати. Ти про це вже думав?
Безперечно, ми в Харкові за ці вісім місяців зробили вже цілу низку якихось дискусій, круглих столів, вечорів, де все це публічно обговорювали. Зокрема, ти, ти згадувала цю нашу зустріч з Вахтангом. Це все було в межах фестивалю, який називається «П'ятий Харків». Ми його робили з Харківським літературним музеєм. Три дні дискусій, читань, концертів. Мені здається, що цікава акція вийшла і велика кількість публіки, саме тієї публіки, про яку ми тут говоримо. І там, зокрема, ми і про це говорили, про цей російський контекст, інформаційний контекст, культурний контекст, про російську присутність в нашому інформаційному культурному просторі, про те, що, власне, з цим буде, як це все буде трансформуватися, як це все буде видозмінюватися. А те, що це буде змінюватися, ну, для мене очевидно. Росії в Україні відверто забагато.
Але щось можна залишати, чи, чи ми зараз відмовляємося від усього?
Просто ми зараз говоримо про те, що Росія – це країна, яка нас хоче знищити, яка не бачить нашого існування. От вони, в принципі, на державному рівні, на громадському рівні, на рівні своїх якихось спікерів говорять про те, що вони не бачать нашого існування. А ми при цьому далі дискутуємо про те, чи ми хочемо залишити щось із їхньої присутності, чи не хочемо. Мені здається, занадто, занадто ліберальна позиція. Мені здається, що Російську присутність в Україні треба ставити на таку тривалу, серйозну паузу. От після того, як завершиться війна, після того, як ми повернемо контроль над своїми кордонами, після того, як з боку Росії буде якась рефлексія на те, що відбулося, буде якась хоча б подобизна покаяння чи усвідомлення того, що вони зараз чинять з нами, та, ну, тоді, можливо, можна буде починати спробу якогось діалогу. До того, послухай, росіяни – це військові злочинці. Це окупанти, мародери, грабіжники, гвалтівники, які прийшли, які влізли в нашу країну для того, щоб нас знищити і вбивати. Про яку російську культуру зараз можна говорити?
Ти фільтруєш е, своїх е, візаві на заходах в Європі, на які тебе запрошують?
Та я, знаєш, оскільки це справді така дуже двозначна тема, я намагаюся просто нікуди не їздити. Ми, якщо, якщо я беру участь, то це або якісь наші сольні концерти, та або якісь проекти, якісь фестивалі, де, ну, напевно, не буде якихось представників російської культури. Тому що часто ти десь не перепитаєш, десь не узгодиш, і потім ти бачиш, що ти вже в компанії якихось російських авторів. І все це відбувається просто без твого відома, поза твоїм, поза, поза тим, щоб тебе запитали, поза тим, щоб з тобою це все узгодили. Насправді це доволі противно, тому що це свідчить про те, що організатори таких речей, вони просто не розуміють, що відбувається. А все відслідкувати насправді дуже важко. Коли тебе просять, скажімо, там для публікації якийсь вірш, а потім виявляється, що він, ну, в журналі, де якісь дослідження про Достоєвського, ну це щонайменше просто викликає якесь непорозуміння цілковите.
Тим не менш, не можу не запитати, бо зараз в Німеччині політично дуже активізується теза про те, що треба приймати ухилянтів від російської мобілізації, як біженців. Ти як до цього ставишся?
Ну, слухай, я, я би не давав якихось порад, скажімо, владі Німеччини, що робити. Я думаю, хай самі розбираються. Якось з мого боку це, мабуть, буде не зовсім коректно. У мене ці люди не викликають жодної якоїсь симпатії, жодної якоїсь, в принципі, якогось співчуття. Тому що, ну, великою мірою я ж дивлюся, що відбувається. Вони протестують не проти війни з, з Україною, вони не проти цієї окупації, вони проти своєї участі в цій війні. Насправді це таке пристосуванство в більшості випадках і, не знаю, крім огиди нічого не викликає. Тобто сім місяців вони сиділи, їх все влаштовувало, сім місяців ніхто не виходив на вулиці, не виступав, сім місяців вони е, дозволяли собі щось коментувати в соціальних мережах, і тут раптом, коли це почало торкатися безпосередньо їх, вони почали тікати і почали видавати себе за жертви режиму. Це їхній режим, вони його вигодували, вони фактично цей режим створили. Вони витворили цього колективного Путіна. Тому якось ще їм співчувати, ну, чесно кажучи, в мене емпатії не вистачає.
Зараз, от ми поки готувалися до інтерв'ю, пішли новини про те, що у бік України в Росії рухається ядерний потяг. Не виключено, що на ньому ядерні боєприпаси. Ти боїшся ядерної війни?
Ну, я боюся, послухай, я боюсь за інших людей. Я боюсь за близьких собі людей, я боюсь, в принципі, за людей, які живуть в Україні. Безперечно, коли ти думаєш, чим це може завершитися, це жодних якихось позитивних думок не викликає. Зрозуміло, що це викликає лише тривогу і напруженість. Але що стосується, ну, там особисто мене, ну, послухай, ми якось в Харкові за ці місяці звикли, ну, не сильно, не сильно рефлексувати з приводу майбутнього. Тобто достатньо вибудувати план собі до ранку, та, скажімо, от переночувати, пережити цю ніч, прокинутися живим, здоровим і зранку щось далі починати робити. А якось думати, стратегічно планувати своє майбутнє на тиждень чи на місяць, ну, це занадто велика розкіш. З війною з'являється такий певний фаталізм, він, можливо, не дуже здоровий, не дуже позитивний, але, ну, послухай, коли ти бачиш щоденні обстріли, коли ти бачиш, що відбувається, зрозуміло, що це міняє, міняє оптику, міняє саме відчуття якоїсь перспективи, відчуття майбутнього як такого. Ясна річ, що ми всі вже не такі, які були до двадцять четвертого лютого.
Ми всі не такі, які були на двадцять четверте лютого. Ти проводиш масу заходів, масу... Як ти відновлюєшся?
Та, ну, я не знаю. <laughs> Якийсь природній, природній якийсь цикл, достатньо там просто відіспатися, де, та й все. Але насправді я ж бачу, я не говорю не лише про себе, в принципі, про всіх своїх друзів, з якими я от в Харкові бачу. Всі втомлені. Всі втомлені, але ніхто не збирається зупинятися. Іноді варто, звичайно, перезавантажитись, відійти в бік, зробити паузу, нічого страшного в цьому немає. Тому що, ну, це історія надовго, завтра вона не завершиться.
І щоранку, як ти пишеш гарно в Фейсбуці, ми прокидаємося на день ближче до перемоги.
Ми так, росіяни ні. <laughs>